Святкову донацію крові організували у Миколаєві. У рамках акції люди здавали кров для військових і цивільних. У такий спосіб хотіли на свята підтримати тих, хто цього потребує. Як усе відбувалося, бачила наша кореспондентка.
Від 8 ранку у відділенні переливання крові в черзі понад десяток людей. Серед них і Олена. Жінка часто здає свій матеріал від початку повномасштабної війни, має рідкісну групу.
З того часу, ну, стабільно, якось з якимсь терміном, з проміжутком я приходжу для того, щоб здавати кров. Бо є потреба в особливій групі, її завжди не так багато, це 4+. Тому я знаю, що ця кров завжди в великій потребі і її не вистачає, тому треба приходити. Зранку прокинулася і вирішила, що треба саме сьогодні прийти здати. Про те, що день донора, я вже дізналась після цього, як зайшла сюди.
Доєднатися до акції святкової донації крові вирішив й Ігор. Упродовж 3 років чоловік щомісяця відвідує відділення.
Я почав здавати кров майже з самого початку війни. До війни я ніколи не здавав кров. От. І зараз регулярно здаю кров, компоненти крові, допомагати людям. От. Бо зараз дуже велика у нас необхідність у компонентах крові, у крові для військових та й для обичних громадян. От. Тому я займаюся цим.
Понад 50 осіб доєдналися до акції святкової донації крові. Утім, така кількість охочих – рідкість.
Необхідність у крові є завжди. На сьогоднішній день необхідність зростає, і вона набагато більше, ніж, на жаль, візити донорів. Тому що візити скоротилися, це зрозуміло. Багато з наших донорів пішли воювати, частина виїхала. Є багато і нових донорів, але потрібно збільшувати візити.
Такі заходи регулярні, адже плазма увесь час потрібна як для поранених військовослужбовців, так і для цивільних пацієнтів. Готові приймати людей з будь-якою групою.
Всі групи необхідні, нема непотрібних груп. Всі групи необхідні постійно, тому що ті, хто потребують, ті реципієнти, ті, хто потребують крові, їх зараз дуже багато. І забезпечити цю потребу можемо тільки ми за рахунок візитів донорів.
Усі донори отримали солодощі. Так організатори віддячили усім, хто відгукнувся і прийшов задонатити свою кров. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.